Вітаю вас, шановні мої глядачі і гості каналу «Моє подвір'я». Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. Дорогі мої друзі, сьогодні чергове відео про нашу з вами допомогу нашим дорогим захисникам. Я хочу показати вам і розказати, що саме ми цього разу відправляємо нашим хлопцям, кому саме відправляємо. Хочу вам все-все розказати, показати. Шановні мої глядачі, сьогодні мова про мою кашу не піде, вірніше про ту кашу, яку я готую для наших захисників з вашою допомогою. Наразі кашу я ще не відправляла, каша ще в мене стоїть в веранді, я й далі продовжую готувати кашу. Я сьогодні хочу розказати вам про дещо інше. От, ми зібрали дуже гарні подарунки для кількох наших героїв. От, попередні мої відео, хто з вас бачив, я розказувала про те, що ми змогли придбати тепловізор. І я показувала, що до мене в гості приїжджав особисто боєць за оцим тепловізором. От, до речі, Денис зараз на передовій, і він випробував вже наш подарунок, тепловізор, який ми йому придбали. Він дуже задоволений. Він і його побратими передають щиру подяку. Шановні мої глядачі, щиро дякуємо всім вам, хто долучився до придбання такої гарної, корисної речі. От. А ще моє відео подивилася моя постійна глядачка Наталя з Нью-Йорка, яка вже вкотре пересилає дуже великі посилки з подарунками для наших хлопців. Цього разу в посилці було дуже багато речей, які вона купила спеціально для Дениса. Я хочу вам зараз показати всі ці речі, от, щоб ви подивилися. Речі справді дуже якісні, дуже речі дорогі і речі вкрай необхідні нашому юному героєві. Ось така гарна тепла куртка. А ще куртки-дощовики. До речі, у нашого героя є рідний брат Діма, і він також зараз на передовій. Берці, кілька пар шкарпеток теплих, ще одна пара берців і знову кілька пар теплих високих шкарпеток, шапки, балаклава, хомут теплий, високий на шию, футболка, тактичні рукавиці для захисту рук, форма, гарна, якісна форма з наколінниками, гольфи, спідня білизна, гольфи, Так, ось тут знезаражувальні антибактеріальні серветки і еластичні бинти. А ще пудра від грибка на ногах, якщо хлопці довго взуті, це дуже важливий препарат. Далі повербанк на сонячних батареях і фільтр, індивідуальний фільтр для очистки води. І ще ось такий великий, вмісткий, гарний, якісний наплічник. І маємо ще ось такі гарні корисні подарунки. Подивіться, у Дениса є брат, звати його Діма. Два брати, які зараз на фронті. А оцей подарунок ми передаємо від інших двох братів. Це два хлопчики Даня і Славчик, їм по 9 років. Вони вирішили також зробити подарунок для наших солдатів. На кошти, які мені передали ці два хлопчики, я придбала ось ці 4 упаковки. Це портативний душ, шановні мої глядачі. З допомогою такого душу можна помитися в найпримітивніших умовах, там, де нема водопроводу, ванної кімнати. Достатньо просто нагріти у відрах воду. Шановні мої глядачі, це справді дуже корисні і необхідні нашим солдатам речі. Чудові подарунки від двох дев'ятирічних братів двом братам-захисникам. Хочу вам сказати, що всі оці пакунки я вже передала. Мама готує посилку до відправки. А це вже інша посилка. Також на прохання мами для її сина і для його побратимів ми придбали деякий одяг для наших хлопчиків. Посилка вже відправлена, і зараз я вам хочу показати, що саме я купила і що саме у цій посилці, що ми відправили нашим дорогим захисникам. Ми відправляємо хлопчикам ось таких 4 куртки, зимові теплі куртки, а ще 4 пари штанів, рукавиці теплі, балаклави 4 штуки, а ще фільтри для очистки води індивідуальні. І окрім того, я купила для них портативний душ. А ще нашим дорогим мужнім героям передаємо листи з подякою, з добрими побажаннями від наших діток.
І вервички. Вервички, виготовлені з великою любов'ю, намолені, освячені у храмі.
Шановні мої глядачі, поки я готувала оце відео, мені прийшло повідомлення про те, що нашу посилку наші герої вже отримали. Подивіться, ось наші дорогі хлопчики, наші захисники, і наші подарунки вже у них. І то є добре. І то є добре. Хай Бог береже наших дорогих героїв.
На мою електронну пошту мені написала Леся. Вона пише, що в неї брат на фронті, він зараз під Бахмутом. Леся пише про те, що зараз вони збирають посилку для її брата, тому що згоріла хата, де хлопці жили, згоріло багато речей і потрібен одяг. І я попросила Лесю уточнити, що саме ми можемо переслати для її брата.
Для Олександра передаємо зимове взуття. А ще пудра від грибка на ногах, індивідуальний фільтр для очистки води, тактичні рукавиці для захисту рук. І у нас на ринку я придбала термобілизну, дві пари боксерок, теплі рукавиці, балаклаву, хомут теплий на шию, а ще наколінник.
Цю посилку ми передаємо для Олександра, 66-та бригада. Хай Господь береже Олександра і всіх його побратимів.
Кілька днів тому я була в своєї мами в Тернополі, і вона сказала, що у відпустку прийшли два наших сусіди, мої добрі знайомі, мої друзі. От. І також одразу я їм дала подаруночки. Оце Павло, 65-та окрема моторизована бригада. Павлові передала станки для гоління, великий блок станків для гоління, гель для гоління, а ще індивідуальні фільтри для очистки води.
І схожий подарунок, також великий блок станків для гоління, гель для гоління і упаковку шкарпеток передала своєму сусідові, нацгвардійцю Андрію. Хай Бог береже Павла, Андрія і всіх їхніх побратимів.
А ще мені написала Наталя. Доброго дня, Інно. Мого брата звати Олександр, йому 45 років. Зараз він на фронті з перших днів війни. У нього все є, ми йому допомагаємо. Якраз в цю неділю брат має приїхати на 3 дні додому. Тому для нього самий найменший подарунок від незнайомих йому людей був би гарною подякою. Ну, справді, золоті слова написала Наталя. Найменший подарунок від незнайомої людини може стати дуже гарною подякою для кожного нашого героя. Пересилаю для Олександра індивідуальний фільтр для очистки води. Хай Бог береже Олександра і всіх його побратимів.
В 105-ту десантну штурмову бригаду для Романа передаємо ось цей подарунок. Це повербанк на сонячних батареях. Хай Бог береже Романа і всіх його побратимів.
Шановні мої глядачі, я знову хочу щиро всім подякувати. Всіх, хто допомагає мені збирати оці посилки, хто допомагає мені збирати оці передачі для наших юних захисників, і юних, і старших, всіх тих, хто зараз на передовій. Я хочу всім вам щиро подякувати. Хай Господь Бог благословить всіх вас, дорогі мої друзі, за ваші добрі справи. Хай Бог береже всіх наших захисників. Молимося за них, тому що від їхнього здоров'я, від їхнього життя залежить наше життя і наш спокій щодня, щогодини і щохвилини. Посилки ми відправили, подарунки всі передали, і я знову чекаю фотографій. Чекаю фотографій від всіх моїх хлопчиків, які зараз на передовій. Хочу показати вам ще оцю переписку. Я вітала командира батальйону 16-го окремого батальйону Сергія Ткача з Днем захисника вітчизни. Сергію, щиро вітаю тебе і твоїх побратимів зі святом, з Днем захисника вітчизни. Дай Боже всім вам міцного здоров'ячка. Любимо вас, чекаємо. Хай береже вас Господь, молимося за вас.
Сергію, до мене дійшли слухи, що тебе нагородили орденом. Вітаю! І Сергій Ткач, командир батальйону, підполковник, мені відписує. Дякую вам за привітання, приємно. Є нагорода від міністра оборони, але для мене буде найкращою нагородою це перемога і живим, здоровим повернутися додому. Ще раз вам дуже дякуємо. Хай Господь Бог збереже і благословить всіх наших хлопчиків живими, здоровими повернутися додому з перемогою. Слава Господу Богу нашому!